Всім привіт! Сьогодні 5 січня, і я сподіваюся, що це буде день, коли почнеться історія мого YouTube каналу. День, коли я не видалю весь матеріал з телефону, бо мені щось не сподобалось, і тому бажаю вам приємного перегляду і сподіваюся, що ви класно проведете час. Хотіла вам показати гуакамоле, який я беру, тобто це вже готовий гуакамоле. Я не знаю, в яких магазинах він продається, у мене в Форі біля дому є. Він дуже смачний, от прям дуже. Я майже завжди, коли бачу його в наявності, іноді просто його немає, беру. Прям моя рекомендація. Дуже смачно і класний склад. Хотіла вам ще показати ялинку, бо, скоріш за все, завтра ми її приберемо. Вона гарна, але дуже сильно осипається. От якщо подивитись знизу, <laughs> тут просто вже всі гілочки похилились до полу, і там дуже-дуже багато голок. Я б, чесно, її ще тримала і тримала, бо вона точно робить якусь чудову атмосферу в домі, але, на жаль, дуже багато голок, просто скрізь. Зараз п'ята вечора, і я сьогодні нікуди не їхала. В принципі, весь день провела вдома. Десь через годинку приїде хлопець, і ми вирішили замовити щось поїсти і продовжити наш марафон перегляду Гаррі Поттера. Ми зараз на п'ятій частині, почали десь з Різдва, вот, тому ще декілька днів і додивимось. Мені просто не віриться, але я вирішила, що поки є вільний час, почну монтувати цей влог. Буду щось доповнювати по ходу, перероблювати, але щоб матеріал, який я знімаю за якийсь певний день, вже був змонтований тут. Щоб я не відкладала всю роботу на потім і щоб цей влог дійсно вийшов на YouTube. Вот. Зараз буду читати книжку. Це ще одна з цілей на цей рік. Буквально за 3 дні, от по годинці вже щось допрочитала. Тому що, ну, хто ще замість мене прочитає цю купу книжок? Тому годинку ще читаю, приїде хлопець, а там вже будемо вечеряти. Добрий раночок. Це мій сніданок на сьогодні, тому що хлопець зранку поїхав на стрижку, а я вирішила не заморачуватись і просто з'їсти шматочок панетоне з чаєм. Вот. До речі, я ніколи не їла панетоне, я розумію, що це така більш волога паска, але на новорічні свята точно не їла, тому зараз буду пробувати, побігла ставити чайник.
Хотіла похвалитись, тут у мене прийшов сертифікат про проходження контент-марафону. Це далеко не перший контент-марафон, який я проходила. Я не робила там домашні завдання, це було більше як для загального розвитку, для якихось моїх навичок, тому от такий плюс один. До речі, дуже смачний панетоне, прям і тісто, і там всередині такі типу шматочки крему, якщо так можна назвати, але це дуже смачно. Ми з Максимом прийшли в новий китайський привіт. Я взяла собі локшину з качкою. Тут у нас вонтони з креветкою і суп з локшиною і качкою, щось по типу фобо. Ми приїхали зараз в торговий центр, бо мені треба купити подарунок на таємного Санту. Чомусь на роботі він у мене після Нового року, але подарунок треба знайти, бо вже післязавтра його треба дарувати. Ідей нуль, але я думаю зайти в Zara Home, зайти в Butlers і щось там пошукати. Тут зараз є знижки, але те, за чим я приїхала, його немає, і я трохи розочарована. Тобто я хотіла або щось з тарілок, але все, що є, це оцей стенд. Це все. Хоча мені сподобалась така, я б її взяла додому, але точно не на подарунок. Всього 200 гривень. Аромат-дифузор, який я хотіла, немає. Цілий стенд з аромадифузорами, але мені нічого не подобається. Я нічого не взяла, але в мене ще завтра є один день, коли я точно зможу щось обрати. Ми заходили в Butlers і в Zara Home. Мені сподобалась ваза і така типу масляничка. От, можливо, візьму щось з них, можливо, подивлюсь десь ще. Час є.
Зараз 11 ранку, я вже зібралась і буду їхати в центр на тренування. Взагалі я маю абонемент Sport Life у себе на районі, але мені не дуже подобається формат тренувань там, тому сьогодні буде перше тренування у цьому році в іншому залі у центрі. Поки монтувала відео за попередні дні, зрозуміла, що настільки звикла до такого короткого формату сторіс, TikTok, що мені просто треба перевчатись, знімати більше розмовних відео, знімати більше того, що відбувається навколо, щоб звикнути до формату YouTube, до цих довгих відео, де ти можеш назбирати кучу матеріалу і потім його порізати. Бо вчора при монтажі я зрозуміла, що в мене не так багато матеріалу, в мене дуже багато, але таких маленьких, коротких відео, і це дуже заважає у монтажі. Зайшла за кавою, бо я ще не снідала, і я сподіваюся, що зі мною буде все добре, бо це буде перше тренування після довгої перерви, і як на мене <laughs> посприяє кава, я не знаю. Дякую за тренування. Замовила собі нісуаз з додатковим яйцем. Він такий доволі ситний, тому що тут є картопля. А взагалі я зараз та людина, яка прийшла у заклад з ноутбуком поїсти, попрацювати. Я сьогодні зайшла в Юск і в Zara Home, і а вже ж вийшла не з пустими руками, тому зараз покажу, що я тут прикупила. І так, розпаковку ми будемо робити разом з Фіджі. По-перше, я купила дві отакі коробки. Я зараз не буду їх складати, але я прикріплю вам фото з Pinterest, щоб ви розуміли, як вони виглядають і взагалі для чого я буду їх використовувати. Далі я взяла рушники. Тут йде три рушника в комплекті. Я беру такі вже не перший раз. Мені подобаються такі доволі лаконічні і навіть інстаграмні. <laughs> Далі у мене тут остання урвала, так би мовити. Урвала отаку тарілочку, мисочку, ну, здравствуй, отаку мисочку, ракушку. Не знаю, для чого я її буду використовувати. Я хотіла таку на кухню, але, напевно, трішки не те. Ну, я ще подумаю. Просто була остання, я не могла її не взяти. І якщо ви уважно дивились цей влог, то бачили, що в Zara Home я показувала вам тарілочки. І, а вже ж, я за ними повернулась. Зараз розпакую і покажу.
Я, як поціновувач посуду, просто не могла їх не забрати, до того ж у них була приваблива ціна по 200 гривень за тарілку. А так як я якраз не мала чисто білих і лаконічних тарілок, вирішила, що це буде ідеальний варіант для моїх таких естетичних сніданків, які я часто викладаю в інстаграм. Будемо вважати, що це таке до, а зараз я зроблю отак і буде після. Мені подобається, по-перше, тому що всі мої баночки, коли машинка буде віджиматись, не будуть падати, як це буває. Ну і, в принципі, якось виглядає лаконічно, але, думаю, оцю <laughs> коробочку я би замінила на блакитну, але її не було в такому розмірі. Сьогодні у нас спільний вихідний з Максимом, тому в планах зробити генеральне прибирання, а потім нарешті викинути ялинку. Я зараз буду готувати нам такий сніданок-обід, бо вже майже друга дня, а потім підключусь до Максима. Готувати я буду млинці, одні будуть з куркою та грибами, інші зроблю звичайні, в які можна буде покласти абрикосове варення. У мене, як завжди, якщо готовка, то це якісь влоги на YouTube. Все життя так роблю і сподіваюся, що мої влоги так само хтось буде дивитись. Момент, який Максим хотів зробити, напевно, <laughs> майже місяць, поки вона стояла. О, кулька.
2600.
Да ладно тобі. Вона створювала атмосферу. Ми вчора прибирали аж до ночі, і знаєте, сьогодні прокидаєшся і розумієш, що це того вартує. Просто іноді треба перебрати кожну поличку, кожну річ, викинути все, що вже не потрібно, щось продати і навести порядок не тільки в просторі, а й у себе в голові, бо простір насамперед впливає на наш настрій, на наш стан, і я рекомендую кожному виділити один день і очистити навколо себе просто по максимуму.
Зараз у мене в планах перефоткати всі речі, що треба продати, а їх там дуже багато. Потім мені потрібно це виставити на всі можливі платформи по типу телеграм-каналів, OLX, можливо, шафи. І далі я буду збиратися і їхати на зустріч з дівчинкою з інстаграму. Просто йшла третя година. У мене зустріч через годину, тому я зараз буду завершувати з цим. Я встигла от тільки це відзняти, тільки це. Оце ще попереду. Але якщо я буду далі продовжувати, то я просто не встигну на зустріч. Ми зайшли в ЦУМ у Гудвайні. Зараз візьмемо пляшку вина і вип'ємо її тут на барі. До речі, це для вас такий лайфхак. Ви можете зайти в Goodwine, взяти пляшку вина вартістю більше ніж 400 гривень і розпити її тут же на барі на фудкорті. Вам дадуть келихи, наліплять наліпку таку, типу, що ви її придбали. І це буде набагато дешевше, ніж взяти її десь у закладі. Привіт-привіт! Сьогодні 15 січня, і я взагалі не думала, що буду щось знімати, тому що в мене робочий день, але я трохи проспала і домовилась вийти на роботу на другу зміну на четверту годину. Тому в мене з'явилася половина дня, яку я вирішила не витрачати впусту. Зараз я поснідаю, у мене там дуже гарний сніданок, я вам покажу, і буду фоткати речі, які я не дофоткала минулий раз, речі, які в мене є на продаж. Просто подивіться на цю красу. Тут у мене млинці, які я готувала пару днів назад, але їх розігріла, вони дуже смачні. Абрикосове варення, це моє улюблене варення, нам його вислала бабуся мого хлопця. І чорна кава. Каву мені вислали на рекламу, але я зазвичай п'ю каву на безлактозному молоці, а на роботі іноді попиваю фільтр, тому я думаю, що мені сподобається. Я зараз буду снідати і бажаю смачного всім, хто також поки дивиться цей влог, щось їсть або п'є. Далі я буду фоткати речі, сподіваюся, що це займе не супер багато часу, хоча минулий раз десь 3 пакети зайняло 3 години. Це типу відфоткати все, викласти. От. А потім, якщо в мене ще залишиться вільний час, збираюсь пройти пару уроків іспанської, бо хто не знає, а напевно ще ніхто не знає, я займаюся іспанською і Останні 2 місяці я трошки підзабила на це діло. У мене накопилось дуже багато непройдених уроків, і мені треба наверстати ці упущені уроки. Я сьогодні прокинулася о 8 ранку, тому що в мене сьогодні багато планів. І знаєте, для мене встати в такий час, вихідний день, це дуже важко. Тому я вчора з вечора поклала свій телефон подалі від ліжка, щоб коли заграє будильник, встати з ліжка і виключити його. І як бачите, цей план спрацював. Я встала, одразу пішла, вмилась і прокинулась. Тому з 8 ранку я вже зібралась, ходила в магазин, приготувала сніданок. Зараз буду знімати рекламу в інстаграм, потім я їду в зал, заїду в книжковий і вже на вечір, не знаю, буде видно, але в планах домонтувати сьогодні цей влог і нарешті його викласти. Я вже приїхала додому і не з пустими руками. Купила дві нові книжки. Я взагалі вже давно не читаю нонфікшн, але я не могла пройти повз ці, тому що вони дуже часто зустрічаються мені на просторах інтернету, тому точно прочитаю. І взяла на десерт макарунці у новому закладі. Буду пробувати. Ну що, я 2 тижні знімала цей влог і думаю, що можна закінчувати. Я розумію, що він далеко не ідеальний, але на то це і перший влог, тому я сподіваюся, що ви віднесетесь до цього з розумінням. Дуже вдячна всім, хто додивився його до кінця, і сподіваюся, що ви зможете мене підтримати в коментарях, підписатись, поставити лайк і все таке. Боже, мені не віриться, що я це кажу. В принципі, збулась моя така мрія, можна сказати, життя, тому що я думала про це ще з шкільних років, десь з 8-9 класу, бо я завжди дивилась різних блогерів на Ютубі, і мені було цікаво спробувати, але постійно в голові були якісь зажими, а що скажуть, а навіщо, ну і все інше, ви розумієте. Тому, коли мені виповнилось 26 років, я вирішила, все ж таки треба. Бо навіть якщо не вийде, я хоча б спробую, так? Тому буду з вами прощатись і сподіваюся, що до наступного влогу.